Дівчатка, усім добрий день! Ви знов зі мною на моїй кухні. Я вже приїхала додому з села, ви бачите. І сьогодні в мене перший день робочий був, так що якось бігом прибігла з роботи і думаю, що це таке приготувати смачненьке. Так що, дівчата, сьогодні йшла через базар наш, ринок місцевий, і баклажани побачила. Чесно, в мене вдома баклажанів ніхто не їсть. Взагалі, не чоловік, не дитина, ніхто не любить баклажани. Але є одна страва, яку полюбляють всі. Баклажан такий, знаєте, виходить як грибочки. Цей рецепт я колись подивилася в інтернеті, вирішила приготувати, і мені сподобався. Тому зараз поділюся з вами, і кому подобається, можете готувати. Він зовсім не складний в приготуванні, інгредієнти всі допустимі. Там ідуть баклажани, яйця і маринована цибуля. Зараз покажу як. Ще хочу вам показати досточку. Купила сьогодні новеньку. Бачите, яка гарненька. Така. Зайшла в магазин все по 35 і купила собі дощечку. Ну, бо мені така треба була. Так, зараз розпакую, помию. І ось такі в мене баклажанчики. Бачите, три штучки. Невеликі. Кулька порвала, ось такі, бачите, гарненькі. Три буде мені вдосталь. Отак, о. Отакі. Вони невеличкі баклажанчики. Так, зараз гарно помию досточку і баклажани. Все, після того, як баклажани гарно промила, беру, нарізаю їх соломкою. Спочатку кільцями, а потім невеличкими соломками. Зараз покажу. Я викладаю, ось у мене мисочка є така. Зараз все зроблю, покажу. Так, ось такими, бачите, порізала. Тепер ще соломкою ріжемо. Отак соломкою тепер нарізаємо. Виходять отакі скибочки. І так всі три баклажанчики нарізаємо. Ось, бачите, отакими порізала полосочками невеличкими. Так, тепер добре солю. На око я їх посолила, посолила, перемішаю, закрию кришечку і дам постояти з півгодинки, щоб вони добре пустили сік і вийшла з них ця гіркота. Тако перемішаю.
Поки в мене будуть баклажани стояти в солі, я зварю яйця. На три таких невеличких баклажани я візьму 4 яйці. Ось яєчка свої відварила. Бачите, які? Мало бути 4, стало 5. Думаю, хай буде. Зараз покришу соломкою. Яєчка теж покришила такою соломкою, бачите? Так, тепер беремо, маринуємо цибульку. Розрізаємо навпіл. І тепер маленькими такими полукольцями кришимо. Ось так. Покришили цибулю, беремо в тарілочку, така в мене є тарілочка. Висипаємо цибульку, додаємо пів чайної ложки цукру, дрібку солі і столову ложку уксусу. Заливаємо все це кип'ятком і залишаємо на хвилин 10, щоб цибулька так промаринувалася. 10-15 хвилин вам буде достатньо. Так, тепер беремо наші баклажани, вони трошки пустили сіку, як бачите. На сковорідку трішки олії і обжарюємо баклажанчики. Так, баклажани ми обжарюємо на сковорідці з додаванням чуть-чуть масла. Більше їх не солимо, вони вже сольоні у нас. Так, піджарюємо їх гарненько, ну, хвилин 10 на невеличкому вогні з обоїх сторін. Так. Я їх з сковорідки зняла, вони вихололи, бачите? Тепер додаю сюди яйце, мариновану цибульку і майонез. Все це гарно перемішуємо, викладаємо на тарілку. Все, дівчата, салат дуже-дуже смачний. Рекомендую. Все, з вами буду прощатися. Зараз трішки піду на вулицю, зараз якраз хорошо, сонця немає, не пече нічого. Прогуляємося трошки. Ну все, всім до побачення. Люблю, цілую, пока.